Хочу провести трошки ефіра, тому що е, недавно тої середи ми проводили з хлопцями з Запоріжжя ефір, але він, е, пишуть мені мої друзі, знайомі, що длиться майже дві години, і мало хто хоче і має терпіння його слухати дуже довго. Ну, але там така інформація дуже цікава, і тому варто послухати. Ну, але ж не менш з тим, я думаю, все ж таки сьогодні вихідні, неділя, і я можу для вас провести ефір трошки коротший. Повиписувала вам собі усі статті, всі закони, на що вам опиратися, щоб потім е- під час ефіру нічого не пропустити. Тому, е- бачите, не бачите, я все рівно ефір перезніму і кину всюди по всіх групах. Тому стосується дана мобілізація, на яку люди скаржаться, що територіальний центр комплектації по всій Україні е, у, у незаконний спосіб е, забирають людей прямо на вулиці. Е, і в тому ефірі, що я вам розповідаю в середу, я розповіла, що зараз реально діє по закону і на що людям опиратися, щоб їх не забрали посеред вулиці і не примусили до військової, до мобілізації. Тому я говорила, що зараз такий світ, і це влаштовано в Україні, не, не я вже багато ефірів проводила, що це не цією владою, не владою попередньою, та це з дев'яносто першого року, відколи нам нав'язували, що щось розпався, якийсь С С С Р, да? І відтоді нам, і відтоді нам замість проголосити Україну, нам замість створити незалежну Україну, вибачайте, нам її проголосили і створили приватну фірму. На жаль, на жаль, попередні президенти вели весь народ в обман, не проводилося ніякої декларації, вибачайте, не проводилося ніякого референдуму, за декларацію теж ефір знімала і так в мене вже автоматом іде. Без проведення референдуму ввели людей в обман, пореєстрували все в Америці і так далі. Ну, зробили свою роботу професійно, але без волевиявлення народу. Тому чому я ставила паузу на паспортах, національності і на приписці? Тому що е, саме це, саме ці закони, саме ці відповіді, які ви напишете е, самі від себе на Офіс президента, чи маєте е, громадянство і на ваше, на ваш відділ РАКСу, чи маєте національність. І саме це надасть вам трошки документальну допомогу, щоб вас не мобілізували примусово. Тому десь я читала, що хтось сказав в ефірі, і не читала, а дивилася цей ефір, що хтось сказав, що йому було відмовлено у суді, щоб ай ді-картку замінити на паспорт-книжечку. Ну, то я вас тут трошки розчарую, тому що ви дуже погано знаєте, що таке паспорт і що таке, і що таке ай ді-картка. І люди думають, що на паспорті пише «Україна паспорт», «Україна паспорт» пише великим, я хочу вам показати, великими буквами, щоб ви розумілися. Ну, у мене тут трошки розтерто, але видно, бачите, всі великі букви Україна, Україна, а внизу пише великими також паспорт. Це і означає велика буква Україна, а мала бути перша велика буква, а інші мали бути малі. Це означає приватна фірма. Це по-перше. По-друге, звичайно, вам у суді відмовляють, тому що у колишніх, ось, у колишніх паспортах, книжечках, хочу вам показати, були ось такі приписочки. Ось приписочки у вас були, да? Ось, трошки так. Вам били штампик, було написано місце проживання, місце жителя і прописка. Місце постійної прописку зареєстровано, ну, за тією адресою чи іною. Тому хочу вас розчарувати, що з п'ятнадцятого року усі приписки вже відмінено. І якщо ви думаєте, що, е, що вам що у вас є якась приписка в вашому дворі, у вашому будинку, то ви ся помиляєте, це все давно відмінено. Ваші старі приписки у цих паспортах, книжечках вже відмінено з п'ятнадцятого року. Тому, що вони вам пропишуть в ай ді-картці? Розумієте? Нічого. Коли приписку відміняли у п'ятнадцятому році, ті люди, я кажу, що мають паспорти, якщо вони думають, тим паче паспорти з заменшеними розмірами печатки, якщо ви не розумієтеся, згадайте, чорна печатка, чорною ручкою пописано. А що каже документообіг, інструкція? Каже нам, що все, що написано, попечатано чорною печаткою, чорною ручкою, це не існуючий документ. Тобто паспорт-книжечка, паспорт-книжечка не дає і не давав ніколи вам громадянство. Це по-перше. Тому що паспорт є і в мачки, вибачте, породистої, паспорт є і в пса, паспорт є і в холодильника. Невже ви думаєте, що паспорт також е, собаці чи е, стиральній машині надає громадянство? Ні, на жаль, громадянство надає президент України, як надає, так і відміняє. Тому громадянство у нас відмінено, і на підставі цього паспорт, книжечка вам громадянство не дає. І подивіться на ай ді-картці, коли вам надають е, е, витяг там, да, і там замінено, де була прописка, на адрес проживання. І що це означає, я вам скажу. Тут заміла також слово адрес що, проживання. Тобто прожив за, з нами, замість того, щоб написали живе. Ну, на рахунок національності я вже також подавала запити. Зачитую вам так само, як і на паспорт. Ось на паспорт Офіс президента надає вам ось таку відповідь. Так, Офіс президента України, Департамент з питань звернення громадян. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третій рік, номер запису тридцять вісім тридцять чотири, тридцять вісім тридцять п'ять від нуль шостого, бо це послано шостого десятого, тобто жовтня двадцять третього року. Журналісту-кореспонденту друкованого засобу масової інформації газета «Багнет нації» Марії Палканинець, шановна пані Марія. На ваш запит, що надійшли до управління доступу до публічної інформації Департаменту з питань звернення громадян Офісу Президента України, повідомляємо, що інформація стосовно громадянства Палканинець Марії Дмитрівною в управлінні з питань громадянства Департаменту з питань громадянства Президента Офісу Президента України відсутні. Водночас повідомляємо, що е, громадянство в Україні не передбачено. З повагою, заступник керівника, керівник управління доступу до публічної інформації О. Хрипунов. Ось таку відповідь надає мені Офіс Президента. Далі, що стосується національності, раджу вам подати запит у місцевий ЗАГС з таким питанням. Нехай нададуть вам відомості нормативно-правового акту, яким регульовано питання національності, тобто на що вони ссилаються і що нам дає національність України в Україні. Та другим питанням напишіть, надайте фотокопію, підтверджуючи інформацію про наявність національності за вашим свідоцтвом про народження.
І пишете свою фамілію, надаєте копію, звичайно, надаєте копію свідоцтва про народження вашу, не паспорт, бо ЗАГС не, надає, не має відношення до паспорту. Паспорт видає е, міграційна служба, як кажуть, і так далі. Так ось, Марія Полканинець, журналіст і кореспондент, Хустський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Хустському районі Закарпатської області Західного міжнародного управління Міністерства юстиції розглянув ваш запит на інформацію від дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року та повідомляє наступне. Тут за статтями вони зсилають, скажімо так, да, і саме головне. На перше запитання вони мені написали, що вони не зобов'язані мені відповідати на моє запитання. Тобто те, що я писала, що нехай нададуть відомості нормативно-правового акту, яким регульовано питання національності, вони написали, що вони не будуть надавати відповіді, ухилилися. А на друге запитання у запитуванні вам інформації повідомляємо, що відповідно до актового запису про народження номер двадцять шість від сімнадцятого четвертого такого-то року, не маю бажання персональні дані давати, складеного виконавчим комітетом Ізянської сільської ради Хустського району Закарпатської області на моє ФІО за свідоцтвом про народження, дата народження моя прописана, що знаходиться на зберіганні у відділі, графа національності українець, дитина відсутня. Начальник відділу Оксана Росоха, Хустського РАЦСу. Ось, будь ласка. Відповіді мені надають. Тому графа у мене як дитина національності у свідоцтву про народження відсутня. Така ж ситуація буде і у батьків. У свідоцтві про народження графа національності буде писати, але лише нерозумні вірять, що є таке поняття, як автоматично діти мають національність. Ні, на жаль, має бути послідовність. І якщо б була, е, якщо б була в архівах вписана графа дитина національності, то вона за послідовністю мала бути чітко прописана. А графа національність, тому національності в нас також уже давно відібрано. Я вам раджу. Я вам раджу заглянути в своє свідоцтво про народження, можете в зелене зайти і там побачити, що ви як дитина, графа вашої національності відсутня. До чого я це все хочу донести вам, я вам зараз розповім. Також запит на паспорт я вам уже громадянина України написала. Паспорт видається в міграційній службі Тому що ми всі реально зареєстровані як іноземці, тобто тире мігранти, без громадянства. Кожен має розуміти свідомо і, звичайно, що зараз уже пройшла цифровізація, більшість людства земного, що, що там лукавити, земної кулі, дякуючи мовчазній позиції народу всього, пройшли процедуру цифрової трансформації. Всі ті з ай ді-картками та липовими вже без прописки паспортами, книжечками, всі пройшли, перейшли у цифрову. Нумерація, звичайно, людей заборонила, але не заборонена вона лише примусово. Це Нюрнберзький кодекс, десять статей, тому я раджу прочитати кожному в Вікіпедії, там є на різних мовах. Е, ну, але якщо на українській, я вам так кажу, то текст трошки порізаний. Якщо ви уведете все ж таки на іноземній іншій мові, то текст буде не порізаний. Не менш тим, все вони вже пронумерували нас всіх. Це люди, які не, які, на яких не розповсюджуються права людини. Бо введення електронних сі бі сі, тобто електронних грошей, стало постепенно можливо на території всієї земної кулі. Тільки після проходження населення цифровізації, тобто цифрової трансформації, вибачте, всі люди за власною згодою, без протесту, без бунту стали безправні, без прав. Вони зайшли в іншу юрисдикцію, вже мовчу про тих людей, які вже пройшли, давали над собою дозвіл над собою робити медичні експерименти. двадцять восьма стаття Конституції, персональні дані, тридцять друга стаття у міжнародних документах, це треба, це треба читати і раджу вчитися самим. Бо більшість людства, <clears throat> що там лукавити, перестали мислити е, взагалі, тобто критичне мислення вже у народа пропало. Світ має глобальну проблему. Чоловіки та жінки, які не давали над собою медично експериментувати з собою, так? Дуже розумієте, про що я кажу, так? Будуть на вагу, звичайно, не алмазу, не бриліанту, не золота. Вони будуть одиниці, але вони будуть на дуже у ціні. Не думайте, що в Європі, наприклад, немає ніякої війни. Там іде війна внутрішня на добровільній основі. Там примушують медично експериментуватися люди, людей і по три, і по чотири рази ту жижу, ту хрень дають понині плюс по два респіратори надівають на лице, а то ще гірше для організму, бо хвороби від недостатнього кисню у крові розвиваються на ура, серцеві недостатні, астми тощо.
Ви думаєте, чому в українських жінок, матерів, мам, переселених в Європі, відбирають дітей? Ось так я вам скажу. Бо їх діти, для них є медичний експеримент, медичний експериментальний матеріал для Європи та Америки. Тому в кожному регіоні свої війни. Що стосується України, то проти народу вже все зроблено в усиленому, звичайно, темпі. Прописки немає, громадянства немає, відсутня національність, а ще й до того закон про власність також в Україні скасовано. Тобто народ є особи, іноземці без національності документально. Народ нічим не зможе підтвердити, довести пришельцям, які прийдуть завойовувати ваші землі, а це вже ми бачимо по цій війні скоро, що він є господар на своїй землі, тому сміло безпредельничають усі, кому не попадів. Судді судять без посвідчення, без номеру нагрудного знаку, без номера мантії, без... і добре знають, що за спиною в усіх цих приватних установах відсутня символіка, або якщо вона є, то вона перевернута синьо-жовтим прапором вверх. В оперативні розшуки народ дають е, мігрантів, іноземців. Ми вже ж розібралися по документах, що немає ніякого громадянства, да? Центри комплектації, без ухвали того ж суду, де теж е, з даних органів закон про їх створення відсутніх, на підставі цього у них відсутні посвідчення. Сформульовано бандитське формування господарської діяльності, мандати в депутатів також це є міфи, і всі сміло безпредельничають. А я вам зараз розповім, чому. Бо відповідно до договору, от зараз я його виписала, Міжнародної фінансової корпорації номер дев'ятсот дев'яносто шість нуль сорок сім, вони ніколи не нестимуть жодної відповідальності. В даному договорі за номером дев'ятсот дев'яносто шість нуль сорок сім прописано чітко, всі співробітники фінансової корпорації не несуть жодної відповідальності за свої дії, допоки вони працюють на посадах. Це стосується усіх псевдоміністрів, псевдосуддів, псевдокерівників органів, неіснуючих старостів, Т Ц К, муніципальні варти, ну тощо. Це ж все, якщо перераховувати, це всіх стосується. Тому вони вам на ваші запити, які ми пишемо і ви пишете, вони вам спокійно е, надають правдиву відповідь, нічого не приховуючи. Ви хоч раз бачили когось, щоб когось посадили за корупцію, за якийсь безпреділ? Ні, ви бачили спектаклі, вистави, Певно, повно по інетові гуляє, а в реальності не посадять. Все, що ви бачите, це гра на дурного Івана, який ведеться постійно на ті мультики, які йому крутять з голових екранів. Їх немає зареєстровано юридичними документами, вони законом не утворені, тому нікого і нічого <clears throat> не бояться. Закон відповідно до Конституції, законодавства міжнародного права, а от, щоб ви розуміли, як думаєте, чому вони зареєстровані всі в Америці в Дан Стріт? Тому що немає ніякого нормативно-правового акту, прийнятого Верховною Радою України в Україні, який дозволяє їм реєструвати органи державної влади та органи місцевого самоврядування у приватних американських реєстрах як суб'єкт підприємницької діяльності. Тому нам всім боротися остається лише в законний спосіб писати документально запити. Відповідь тим самим, от такими відповідями, як прийшли мені, як приходять всім людям, які пишуть запити на громадянство, на національність, на законність центру комплектації, на законність Верховної Ради, на законність Кабінету міністрів, це все, на законність Міністерства оборони, на законність тим самим З С У, де і відправляють, де і мобілізують, де відправляють і мобілізують людей посеред вулиці, яких виловлюють. Тому надіюся, що ви розумієте, що всі персональні дані, вони йдуть з тих декларацій, які ви поскладали з лікарями. Повірте, це все один з одним зв'язано. Всі декларації, які ви попідписували з лікарями, вони, ви надали дозвіл на ваші персональні дані, і через лікарів вас і ваших дітей перенаправляються всі ваші дані, дата народження, місце проживання і так далі. Ну, місце проживання, де ви живете, не місце прописки, бо це вже також ліквідовано. Тому ні в кого у вас немає жодної прописки, у вас немає громадянства, у вас немає національності, принаймні це кажуть документи на, на запити, де ви пишете. Тому, якщо дасть Бог, якщо дасть Бог, скоро кінчиться війна, то я надіюся, що це все народ не буде промикати, буде відстоювати свої права, но, але поки іде війна, вам треба писати запити. Я також пишу ці запити, кому це подобає, не подобає, шукайте інші адвокати. Маєте право, шукайте собі юристів також, писати на Офіс президента. Якщо ви хочете, щоб вашого чоловіка не мобілізували, написати запит на громадянство, запит на національність, запит на Кабінет міністрів, на Верховну Раду і, звичайно, на той центр комплектації і, і на ту оборону, куди його направляють, або частину, де вже хочуть скласти з ним договір про добровольця або договір про, або контракт.
Так як виходить, президент України надає вам відповідь, що ви не маєте громадянства, у вас воно відсутнє. Так якщо я зливатися в їхню систему, якщо зливатися у військовий обов'язок та військову службу, то є такі закони, їхні ж закони. І я вам зачитую Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Так от тут є чітко написано у пункті, секундочку, у пункті шість, да, частина п'ята. Так ось, військовий обов'язок не поширюється на іноземців, а ми іноземці, та осіб без громадянства. А Офіс президента вам пише, що у вас відсутнє громадянство, так, України, які перебувають в Україні. А потім пише, у випадках, передбаченим законом, іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, можуть у добровільному порядку за контрактом проходити військову службу у Збройних силах України. Тобто, коли ви напишете запит, і вам прийде відповідь, а вам така прийде відповідь, як і остальним людям, яким я пишу запити, і вам прийде, що у вас громадянство відсутнє, національність у вас відсутня, а їхнім же законом України про військовий обов'язок та військову службу. Знайдете собі ксерокопію з інтернету. І там чітко пише, що вас ніхто не може мобілізувати. Бо Офіс президента, Департамент з питань звернення громадян вам написав, що на підставі цього відповіді ви мобілізуватися і до збройного конфлікту не мусите. Лише можете у добровільному порядку. Тобто можете лише за доброю волею йти туди, мобілізуватися і брати зброю в руки і йти захищати Україну. Ось про що був сьогодні ефір. Я вас рада бачити. Сьогодні неділя, трошки ми поговорили. Надіюся, що цей ефір трошки коротший, <laughs> як той, що був тої середи, да? І надіюся, що ви візьмете це до уваги і будете боротися лише в законний спосіб, тому що кричати, доказувати, знімати на відео, ви не маєте права, то сьо. Звичайно, центр комплектації опирається, якщо ти хворий, в тебе має бути інвалідність. Неважливо, перша група, друга, третя. Але якщо немає інвалідності і вас немає, це задокументовано на документі з МСЕКу, так, це комісія, то вас обов'язково мобілізують, бо проблема є, війна вона реально є, і ті всі хвороби, які у вас є е, задокументовані десь там на обліку в лікаря, вони не мають ніякого значення. Лише інвалідність або пишете запити на громадянство, без громадянства людей, е, іноземців, тобто мігрантів, а скорше всього <clears throat> вам така сама відповідь прийде, мобілізувати примусово не можна нікого. Тому, якщо у вас немає довідки, е, з МСЕК, документа, посвідчення інваліда, е, скорше всього вас будуть мобілізувати. І зараз я, я чую, е, дуже багато людей пише, що вже ходять із поліцією мобілізувати, ходять вже і муніципальна варта мобілізують. Навіть дали командування з Києва, що можуть ходити по хатах і мобілізувати разом з поліцією. Ну, я вам так скажу, звичайно, правильніше, що вони залучають поліцію, бо без поліції самий центр комплектації повноважень не має ходити нікого мобілізувати. Але я вам раджу, що в такий спосіб, по закону, ви можете уникнути примусу мобілізації. Лише за доброю волею можете піти, брати зброю до рук, писати заяву про добровольця або заяву, або е, договір про контракт. І лише так ви можете піти на війну і захищати нашу Україну. Все, слава Богу, що живі. Раді бачитися. Пишіть, поможу. Якщо вам потрібно запити писати, я це роблю. Під відео залишу свій номер телефона. І я вам можу записати, написати також запити на інформацію. І якщо ви маєте електронку, вам скорше прийде на електронку. Декілька днів і ваші відповіді будуть. Тому прикріпите собі до цього закон України про військовий обов'язок та військову службу, і мобілізувати вас ніхто не має права. Все, рада бачити, слава Богу, що живі.